Вітаю! В цьому відео ми продовжимо розглядати іспит з математики SATs для учнів початкової школи Великобританії. І зараз частина 2.
Paper 2 Reasoning.
Сашко, давали можливість чим користуватися на цьому іспиті.
Надавали лінійку і Protractor.
Передав. Петрактор. Це що таке в нас петрактор? Ось він. Це транспортир по-нашому. Так. Ще був олівець.
Олівець.
І отакі зошити для заповнення.
Але нам давали два олівця, щоб якщо один упав, то що не можна вставати посеред місяця. Треба сидіти, щоб можна продовжувати було писати.
Добре. Ну, давай будемо розглядати. Давай швиденько будемо разом. Я буду відмічати circle the angle that closed inside the right angle.
Цей. Це цей. Знаєш, що я знаю?
Звідки?
Дуже я пам'ятаю. <laughs>
Оце. А треба було міряти, да? Чи можна було на око?
Можна не можна.
Angle один у кут. Так.
Так.
Далі.
О, я знаю це.
Записати два загублених номери.
Я знаю, я знаю. Тут 500, 250.
5250 є.
І тут 8550.
Правильно. Супер. Молодець.
У, я знаю це.
Так, третє. Так, в нас має монетки Лейла і Адам. Стільки монеток.
Так?
Скільки, how much more money does Laila have than Adam? Наскільки більше Лайла має більше, ніж Адам?
Значить, 2, 2,50, 2,70. Він має фунт 50, фунт 70. На один фунт.
Це у нас 1 фунт, 1 фунт 90.
Ай-яй-яй-яй-яй, 50. Значить, на 80 пенсів.
На 80 пі.
Пробачте.
Так, поїхали далі. Так, координати.
Ну, це легко.
Match each point is... На, match.
Ага.
Давай так, тільки я тікну. Правильно все.
Olivia count in eights, starting at zero. Take all the numbers that Olivia should say. 24, 712. Все.
А що тут треба було, якщо перекласти? Можливо, вона рахує восьмірками, так?
Да. Ти що казав?
І треба показати вісьмірка times table, так.
Вісьмірка times table.
Число таке велике. Which digits цифри is in a 100,000 place?
6. Оце 6. Ну 6.
6. І тут what is 2000 more than... Угу. На 2000 більше, ніж оце число.
Ну тут 11 треба. Тут
5, 6, 4, 1, 7, 2, 8.
Так.
Чудово, це все вірно. Тобто ми маємо прибавити от сюди 2. Да? Тут граф конвертації кілограмів в паунди. Используя граф, конвертировать 5 кілограмів в паунди. Ось 5 кілограмів. Ми йдемо, ведемо ось так.
11. Це мені, навіщо малювати, просто дивись очами.
І ось сюди 11. Ну ти швидкий, я так швидко не вмію.
А, бомба. Тік-тік-тік.
Use the graph to convert some pounds to nearest kilogram.
І 7 буде 4.
Ну, nearest який 4?
А 3.
3.
Я швидше сказав 4, ніж ти 3.
Ну так ми ж не на швидкість, а на вірність.
Ага, я знаю. Дай мені домалювати.
Ali has 35 red counters.
8. Там скільки групи?
What is the greatest number of groups of 3 he can make?
Це 3. Це
Треба 35 поділити на 3.
11. Це 11.
Буде ціле число 11. Так. А тут вона поділила, Марія поділила на 4 групи.
8.
How many green counters does she have left over? Скільки залишиться?
3.
Скільки залишиться?
3.
3, значить, відповідь 3. Далі. Десяте. Olivia is making a cube from net she wants to...
О, це тут, я пам'ятаю.
Два кружечка були один напротив одного. Де має бути кружечок? Так, і це вірна відповідь.
Та-та-та-та-та-та-та. Ой, я не то написав.
Ти не то написав, так. Ну, нормально. 11-те.
Ой, я знаю.
Загальна дистанція з Парижу до Мюнхена 800, по дорозі 860 кілометрів. Тут написано. There are three sections. The distance for the first two sections are shown.
Я тобі скажу, що робити. Оце додавай, потім віднімай від цього все.
Так.
234. Далі. Аміна каже, 600 мм довше, ніж 1 метр.
Це неправда.
Аміна не права.
То що
Explain why.
1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів.
1
Ні, так,
це 10.
один метр.
1 сантиметр це 10 міліметрів, так?
1 метр дорівнює 100 сантиметрів. 1000 міліметрів дорівнює 1 метр.
Отже, 1000 1 метр дорівнює 1000 міліметрів, так?
Так?
Що не є 600 міліметрів.
600 міліметрів.
Що тут треба? Джек купив 4 квитки. Кожен квиток 28 фунтів.
Оце працює.
Tick each calculation that Jack could use to work out the total cost.
Оця.
Так. Далі.
Оце.
Оце. Все?
Да.
Тобто треба порахувати, показати, як можна порахувати загальну суму, так? Чудово, молодець. Таблиця показує дистанцію, яку Кірсті проїхав велосипедом минулого тижня.
8 помножити на 4,3. Це.
А тут у нас ще 1, 2, 3, 4, плюс, а ні, плюс 2 помножити на 2 і 6, і плюс 2 помножити на 3 і 1, так?
А ні, множ.
4 на 3, 24, 4, 2, 8, 4, 32, 2, 34, плюс здесь 2, 1, 5, 2. Так, тут у нас 1, 6, 2. И всего у нас 2, 2, 2, 8. Далі у нас 6, 5, 11, 4, 4, 11, 45, 8. Це правильна відповідь, уявляєш?
Це що я написав.
Ну, будемо надіятися. Ох ти!
О, я знаю, скільки це.
Це діаграма.
Це буде 45%. Сподіваюся.
Ага, це треба порахувати процентаж, так?
Так.
А ну, скільки тут у нас повних?
1, 2, 3,
1, 1, 2, 3, 4, 6 з половиною.
А в цьому 5,5.
А скільки всього? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10?
40%.
Всього 10.
40%.
Ти думаєш 40%? Ну дивись, там якщо 10 це 100%, то 4,5 це 45%.
Я написав правильну відповідь. Ну, я написав правильну відповідь.
Так, у нас дві коробочки.
Да.
Кілограм.
Да.
Так. Яка різниця в масах між двома коробками?
Та оця більше точно. Тут одна і 2,5.
А тут сколько кілограм? 1
А ця 1 і 4.
1.
Значить, це буде 5, буде 15.
Оце 1,25, так?
Різниця буде 15.
15 чого? Грам. А нам треба в кілограм, значить, сколько?
0,5.
0,15.
Да.
Я так написав?
Да. Це вже найлегкіше питання.
Добре. 4 кілограми, кілограмова коробка риса стоит 6 фунтов.
О, це! Це 500 грамів, я пам'ятаю це.
What is the cost of 500 грамм? Сколько стоит 500 грамм?
А, жалко, забув.
Надо 6.
А це 75 пенсів, це 75 пенсів.
6 поділити на 8 треба.
75 пенсів.
Да?
Да, я пам'ятаю. Подивись на телефон.
Ну, давай зараз ми подивимося. 6 поділити на 8 – це 3 четвертих, так?
Ага, big brain.
І це 75 пенсів, правда?
Хух. Це було найважкіше питання.
0,75. Отак я напишу.
Я просто написав 75 пенсів.
Можна 75 пенсів написати.
А тік.
Тік. Відмітьте дробі, які більше, ніж 2 третіх.
Оце 5 шостих.
Більше, ніж 2 третіх, тому що 2 третіх – це в нас 4 шостих.
Так. 4 шостих. Ну,
Ага. Так, є.
це менше.
Надо на 4.
Це більше, це більше.
Це більше.
Оце 5.
На 5, там 10 більше.
Це. І це менше.
А це менше. Чудово. Шариш?
О, ні! Тільки на фунт, я знаю, що треба робити.
Ну, так давай прочитаємо задачу.
Але я це помилився.
Загальна ціна школьної подорожі на 12 учнів 780 фунтів. Загальна ціна включає подорож, їду і готель. Travel cost 27 фунтів за дорогу, так, і за 16 за їду. Скільки коштує готель для одного учня?
780 поділити на 12.
Так, 780 поділити на 12.
Я так розпишеш. Ну, розпишеш спочатку, розпишеш, не розпишеш так
Як? Покажи.
І все робиш.
Ну, давай.
6, 6,
Так.
І потім це 65.
Надо отнять 27 и 16, да?
Воно сюди. І потім воно якось.
И все.
Все.
40, 40, 65, 43, 22. Так?
Я не мав 22. Це що я знаю.
Ну, відповідь 22.
Я мав 21.
Ну, а ти отак все розписав?
Ні.
Нічого не розписав?
Я ж якось по-іншому. Ні, я в іншому питанні помилився. Я тут мав 22.
Ну, будемо надіятися. А Софія думає, що...
Ха-ха! Це легко.
Софія думає про два з простих числа. Додає їх разом. Її відповідь 24. Напиши всі різні пари простих чисел, про які може думати Софія. Ага, прекрасно.
Думаємо. 5 і 19.
5 і 19, так.
11 і 17.
11 і не 17, і 13.
І 13.
Так.
І 7 і 17.
7 і 17. Все, чудово, молодець.
Ой, ні. Я в цьому помилився.
Маса однієї його пенса 3,56. Маса 10 пенсів 6,5 грам. Яка різниця в масах між одним фунтом по одному пенсу і одним фунтом по 10 пенсів? Ну, цікаво.
І 5 пенсій.
3,56 помножити на 100 буде 356, тут навіть множити не треба, просто перенести. Да? 356.
Так.
6,5 треба було помножити не на 100, а на 10, це 65. І треба 356, тобто по одним пенсіям воно важче, можна логічно догадатися. Да? Мінус 65. Ось так.
Помилився. Я написав 124.
Так, о, вже стереометрія.
О, це останнє питання.
Порахуйте об'єм кубоїда. Треба що зробити?
Чекай, це...
2 помножити на 1,5 і на 12.
Да, це 32. 36, це буде 3. Ні.
Оце разом скільки?
Це буде 36.
3. 36, так.
І останнє 8.
Це правильно ти відповів?
Да? І останнє 8.
А як ти рахував?
Це ще я пам'ятаю. Це ще десь оце 24, і це десь тут 3 четверті. Це просто 8 це все було. І це легко це 8.
Почекай. Це маленьке, це 1/4, так?
8. 8.
Так?
Да, це 8.
І це 8.
24, 3 четвертих це 8, 8, 8. Ще четверте буде 32.
І це 8. Так? Так? 8 кілометрів. Ну, я по-другому думала, ти так логічніше думаєш. Мені подобається, як ти думаєш. Це все?
І ставте вподобайки.
Пока!